У продажі є справжня капсула часу. Це в нас Volkswagen Tiguan, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску з надійним двохлітровим дизельним двигуном, на звичайній дуже гарній коробці перемикань Aisin, звичайний гідротрансформатор, безпроблемний. Автівочка з рідним пробігом вісімдесят дві тисячі кілометрів. Питань та зауважень до автомобіля ніяких немає. Від першого власника, повністю обслугована, без підкрасів, жодного фарбованого елементу. Також у нас є камера заднього руху, задні парктроніки, красиві, гарні, непошкоджені дисочки, два комплекти гуми в дуже гарному стані. По салону в нас алькантара в дуже гарному стані. Задній ряд начебто й новий. Спереду нас зустрічають чотири електросклопідйомника, електрорегулювання бічних дзеркал зі складанням та підігрівом. Також у нас є дуже гарний мультируль, клімат-контроль, круїз-контроль, автосвітло, шикарна приборна панель, датчику тиску в шинах, підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь, сучасна шикарна мультимедіа з підтримкою CarPlay, автоматична коробка перемикань з вибором режиму руху автомобіля та електричний парктронік. Також у нас є автопарковочка. Друзі, тому якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка, компанія «AUTOFOCUS».